Президент України Володимир Зеленський написав про цей день у соцмережі. Він зазначив, що у найтемніших обставинах наші люди не зраджували найкращого, що є у серці, та, ризикуючи своїм життям, рятували тих, кому нацисти несли гибель. Також глава держави заявив, що, цитую, «Україна наслідує серця, які залишилися на боці добра та перемоги, і ніколи не пробачить тих, хто зараз відтворює ненависть ХХ століття і несе війни іншим народам. Життя переможе». Кінець цитати.
Василь Павлов зараз з нами на прямому зв'язку. Це воєнний історик, голова громадського об'єднання «Центр мілітарної історії». Пане Василю, вітаємо вас в прямому ефірі.
Вітаємо, доброго дня.
Доброго дня.
Отже, ну, певний символізм прослідковується, і це відбувається не зараз, це вже від 2014 року. Я маю на увазі зараз не Голокост, я маю на увазі зараз новий прояв фашизму фактично на теренах Європи, який лише набуває знову якихось нових форм. Путін, який не зупиняється. На вашу думку, наскільки ці паралельні влучні, про які говорить якраз президент Володимир Зеленський?
Ну, президент говорить доволі влучні паралелі, але в даній ситуації я би дещо уточнив. Ми маємо говорити не про прояви фашизму, а про прояви нацизму. Тому що це, незважаючи, це якраз одна з міфологем Радянського Союзу, який намагався пояснити, точніше пов'язати два абсолютних тоталітарних режими, нацистські та фашистські, для того, щоб скрити і приховати власну тоталітарну сущність. І тоді ми маємо говорити про те, що російський режим Путіна у внутрішньому своєму, скажімо так, форматі, він є фашистським по суті, де держава контролює всі сфери життя суспільства, а назовні він є по суті нацистським, тому що він ставить собі за мету знищення, ну, насамперед в даній ситуації українського народу, як того, який спромігся чинити опір росіянам в їх агресивній політиці.
Пане Василю, а як сьогодні трансформується і взагалі сприймається або переосмислюється ця пам'ятна дата? Тому що на початку повномасштабного вторгнення росіяни обстріляли жорстоко Бабин Яр. І ми пам'ятаємо, що ця реакція, ця ідея і, власне, момент знищення як євреїв, так і українців, ну, вже зараз кажемо, з боку російської армії, вона трансформується. Тобто, яким чином сьогодні ми можемо провести паралелі цієї пам'ятної дати з цією війною, яка йде сьогодні?
Давайте так зазначимо один момент. Ця пам'ятна дата, вона була встановлена напередодні війни, і ми не встигли виробити якусь державну політику по відношенню до цього свята, виробити якісь ритуали, які мають супроводжувати будь-яке свято, яке несе такі потужні сенсові навантаження.
Так.
Але те, що фактично перше відзначення вже було В роки повномасштабного вторгнення. Ви абсолютно правильно зазначили, що був обстріл Бабиного Яру. Не слід забувати, що така сама ситуація була і під Харковом, де зараз точаться запеклі бої, де росіяни майже вщент зруйнували меморіал жертвам Холокосту, які загинули в Харкові. Так само вони наносять удари по іншим українським містам, де в роки Другої світової війни нацисти масово знищували єврейське населення, але й представників інших національностей. І в даній ситуації ми маємо вже тут говорити про історію як про інструмент впливу на сучасну політику. Ми маємо, шукаючи собі союзників в світі, в особі того самого Ізраїлю, ми маємо віднаходити ті історичні паралелі, які є вигідними для нас. Це абсолютно нормально, так працює кожна держава. І популяризувати і демонструвати свій погляд на історію, показувати тих українців, які в роки, як влучно зазначив президент, в роки темряви рятували життя, і тим самим вони несли світло. І так само ми можемо показувати те, що на даний момент росіяни намагаються зробити дуже багато вчинків, схожих на нацизм, і вони його косплеять не тільки, на превеликий жаль, там зовнішньо чи якимись вчинками, але вони його і повторюють найжахітливішими практиками геноциду, геноцидальних явищ по відношенню до українців.
Пане Василю, а на вашу думку, як історика, наскільки це сьогодні Україні вдається, от саме дипломатичними такими методами і риторикою переконувати наших партнерів, і в тому числі потенційних партнерів, і ще посувати фактично, знаєте, оце визначення, як дуже часто звучить, business as usual, тобто економіка російська не падає, і є країни, які продовжують абсолютно нормально торгувати з росіянами, так, незважаючи на те, що ми тут от розповідаємо на весь світ, що це і нацизм, і новий прояв фашизму.
Ну, хотілося б, щоб було б значно краще, але давайте не забувати, що українцям вдається протистояти одній з найпотужніших ідеологічних машин і пропаганди, і дезінформації. І те, що росіянам не вдалося розіграти карту антисемітизму, не вдалося посварити Україну і Ізраїль, не вдалося посварити українську спільноту в світі з єврейською спільнотою і з іншими національними спільнотами, тут слід зазначити, що нам це вдалося. А те, що бізнес ведеться так, як він ведеться, ну, давайте не будемо забувати, що в роки Другої світової війни найбільші корпорації світу продовжували співпрацювати з Гітлером до останніх днів. Це ті моменти, які вони не дуже люблять згадувати, але Ну, було, що було. Тому бізнес, на превеликий жаль, він іноді перемагає і здоровий глузд, і там якісь людські якості. З цим просто треба працювати і працювати з бізнесом так, щоб вести бізнес з агресором було просто невигідно. Якщо люди не розуміють якихось інших моментів, то треба використовувати суто економічні важелі. Але відкидати важель ідеологічний, відкидати важель історичний, відкидати важель пам'яті абсолютно неприпустимо, їх треба використовувати якомога потужніше.
Дуже дякуємо, пане Василю. Спасибі вам, що сьогодні доєдналися до ефіру національного марафону.
Дякуємо.
Василь Павлов був з нами на зв'язку, воєнний історик і голова громадської організації «Центр мілітарної історії».